Садоєр якийсь цей бренд. Але що це таке, я не знаю. Anti-wrinkle. Що таке wrinkle? Я не знаю, як його відкрити. Так, ну, якщо я це буду продавати, вибачайте, що я порізав коробку, але ну не відкривай. А, не порізав, окей. Не порізав. Так, що це таке? А, тоже капсули, але це написано Ace, ну, A, це ж очі, правильно? Serum капсул. А може це не очі? Ну тут просто нарисовані Anti-Wrinkle A. Hydrate Bridge. А, ну типу, походу, цю капсулу отут втирати. Бачите? Якщо у вас нависає віко, то потрібно там втирати, і тоді буде все окей. Ну, виглядить luxury. Я не знаю, погодитеся зі мною чи ні, але виглядить достойно. Понюхаємо. Спіртом пахне. <laughs> Який у всіх різний аромат. Це пахне спіртом. Так, окей, плюсик. Так, і, мабуть, з очевидного більше нічого немає. Окей. Я думав, відкритий пакет. Я аж офігел. Коли ні. Так. Тоже капсули. Так, тоже Hair Vitamin. Це вже для волосся. Тоже 40 штук. Тоже така сама фігня. Так. О, оці класно пахнуть. Як парфуми в бабульки. Блін, офігеть. Ну, це в оцих саме такий парфумований аромат з усіх. Тоже плюсик. Ціну ви побачили. А я ще попереду, я ще не знаю. У мене все попереду. <laughs> Я як буду монтувати, тільки тоді дізнаюся. Так, ідемо далі. Жовтий пакет. Все. Щось відкрилося. Бабочки. Давно нам бабочки не попадалося. <laughs> Такі маленькі. <laughs> Такі вообще мусі-пусі. <laughs> Прям вообще. Що це таке? <laughs> Зубочистка по гриби ходити.